Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити новинку Senua's Saga Hellblade два. Так, попереднього разу закінчили десь я сюди добрався. З якогось човна вибирався. Так, чому мене мишка? Це мишка курсора. Вибрався з човна, ледь вижив. З парою ворогів побився. Тільки я не знаю зараз, куди йти тепер. Ага. Знову це проходити. Ну нічого страшного, я думаю. Нічого страшного. Я просто в чому прикол, я не розумію, де гра зберігається. Типу тут видно. Давай лізь, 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 лізь. От зараз вже легко виходить. Вчора щось. Вчора, ну. Тому що першу серію я записав в день релізу ще. Давай, все, на повзи. Коротше, в чому прикол? Вона з тими голосами, вона їх не позбулася. Як вже всі зрозуміли. Чому ти дозволила потонути в безжалісному морі? Чому ти дозволила їм привезти мене сюди? Ти нічого не варта. Звинувачувальні голоси. Вона їх <clears throat> не позбулася, попри те, що вона знайшла. <clears throat> Вона знайшла спосіб, як із ними співіснувати просто в кінці попередньої частини. Вона зрозуміла, що це можна, що це може бути, що це можна, скажімо так, реалізувати. А, блін, не треба так сильно вібрувати.
You hold your breath until you
Не знаю, чи буде чути мікрофон, чи ні, але типу реально, нереально сильно. Реально, нереально сильно, да. Формулювання. Е, цей вібрує геймпад. <laughs> Пиць. Ти, як ти мені щось натискав? Капець сильно вібрація, тільки що була. У мене, я не пам'ятаю, коли він взагалі так вібрував сильно. Напевно, я там в налаштуваннях це не зробив, щоб трохи легше. Типу, не треба, тому що він аж... Він настільки сильно зараз вібрував, що аж в руках підстрибував.
With you, Senua.
Ні в якому Elden Ring, ні в Dark Souls такого не було. Так, Сенуа вибралась. Так я забув, як то бити. Блокування. Складна атака. Ага. Мені сюди йти? Бий.
It's better than you. How have you ever written it? You try to be different, Senua. It's not working.
О!
Ignore the pain.
Ні. Давай, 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 давай. Що таке?
We cannot fight. It has to be you. You. Don't let us die here.
А чо ти?
You are faster. None of us. None of us. Try something else.
А ти ж чо ти не ухиляєшся?
You are a warrior. He could kill you if he wanted to. Yes, again.
Чо ти не б'єш?
Yes, she is the better warrior.
О, нарешті.
Keep fighting back. Don't let him hurt you.
О, це контратака була чи що? Так, але куди далі? Стоп, звідти я вибрався. Напевно, туди. Я думаю, що туди. Тут, тут якісь тіні. Куди ти потягнув його? Та відчепись. А ти будеш взаємодіяти? Де хто? А от і цей головний.
You, slave,
Ти, рабина, йди сюди.
come here.
He's still alive.
The enslaver.
Поневолювач. Це він оцей. Прикольно приклад.
Going to do with that sword?
Що ти збираєшся робити з мечем, дівчино?
He is ready to fight. You're ready. We will
Я не знаю, чи буду встигати все до біса, ти вмреш.
Thinking and feel it.
Ага. Та я, я блокував. Давай. Я блокував. Що таке? Вставай, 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 вставай.
You should keep fighting, girl.
Повинна продовжувати битися. Блін. Не по... А що, а як? А, як ти не заблокував?
He can read your every move.
Ах ти ж. А я ж натискав, не та кнопка. Я привик.
Oh, you think this is Again!
Що зараз буде? Та йо.
You're worth
Та йо-моє.
You're making this easy for him. Be better.
Та йо. Та я ж... Я ухилявся.
Stay down! More it is then.
Та я ж натискав.
He could kill you if he wanted to.
Ти колись, ти колись його б'єш чи ні? Бий!
Yes,
А що таке? Що так довго? Я щось не так роблю? Бий.
Let your strength read you.
Щось не так роблю.
Give up, and I might let you live!
А такий довгий бій, нічого собі.
Now we're matched.
А знову він типу якось ніби грається. Вставай.
Get up. Don't be a coward.
Вставай давай.
You have to find you to be ready. He thinks you're weak.
Бо я щось замахався.
To kill you. You ready to fight? Grab it!
Ага. Ну давай. Він щось мені сильно, до речі, нагадує цього Івара.
People, he took their lives! He again!
Бий. Які кнопки натискати?
Wait, what are you waiting for? Wait! Do it now! You can't.
Давай, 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 бий його. Чого ти зупинилась?
The dark
You're going to kill me.
Ти збираєшся вбити, то просто зроби це.
takes over everyone. But you need him. You need him to show.
Е, під час діалогів, коротше, майже нереально читати... Під час діалогів, під час боїв нереально читати діалоги.
You're gonna take me where I need to go.
Ти відведеш мене туди, куди мені потрібно.
He will take you. He will show you.
He has to.
О, вона хоче нас його використати.
He has and now he will take you where you need to go.
You can do.
Куди?
Where you come from.
Туди, звідки ти прийшов.
Where you take the slaves.
Куди ти забираєш рабів?
I can't walk.
Я не можу ходити.
How do you expect me to take you anywhere?
Чекаєш, я тебе відведу?
His pain doesn't matter. Make him walk.
You'll walk.
Ти підеш.
He has to save them.
You have to. There is no other way.
It's why we have come here.
I'm not leaving until I get what I
Я не піду, поки не отримаю те, за чим прийшла.
Promise.
She made a promise.
You promised.
I made a promise.
Я давав обіцянку. Та це розумно, це розумно спробувати використати його.
She knew the path would open to her.
Вона з... А, блін, не прочитав.
Blood-carved stave, the soul seal,
Вирізьблений кровною силою душа, яка поринає в море.
the too familiar darkness.
Надто знайома темрява.
An endless night.
Нескінченна ніч.
He is the next sign.
Він є наступним знаком.
She remembers it.
You can see it.
The rot crawling.
Do you remember it?
She knows that suffering,
That feeling.
poisoning her mind with fear.
That rot.
Капець, як воно виглядає.
Covers here.
Просто вау. Бачиш Сенуа?
She sees it.
Do you see
She can see it.
Ти бачиш темряву?
She knows it.
She feels it.
the faces of fear?
Лиця страху та страждання.
You can see it.
Ти бачиш її? Ти бачиш її?
The sign. What does it mean?
That sign. What is it?
You need to understand.
Так, вона йому руки зв'язала, да?
Answer.
Відповідай.
It is my father's sigil.
Це сигіл мого батька.
Father.
Remember the monster.
Твій батько? Годі.
Is here?
Він тут?
Look at him.
No.
Ні.
But this place is his.
Але це місце належить йому.
Are weak, they would not survive without
Без його допомоги вони б не вижили, ці всі люди.
You have.
Like you.
Коротше, як і ти.
Enough!
Досить. <clears throat>
He's wounded. He won't try anything.
О, вже інша локація.
Keep your eyes on.
Іди, іди, іди. О, блін, вау, який синематик.
We should have thrown you.
Треба було викинути тебе за борт.
I wish you had drowned like the others.
Краще б ти потонула, як інші.
Just wait till I get
Дай мені лише вивільнитись.
You seriously Think you will survive here? You don't know this place.
He is evil.
He knows this place.
She shouldn't trust him.
Класно, як тут все виглядає. Блін, реально. Я не розумію, де гра зберігається.
So quiet.
А, не ба-, просто не встигаю бачити значки.
No further. Something's wrong.
Напевно, тільки що тут щось не так.
It smells of death.
He doesn't want to.
The settlement is full.
Поселення захопили драугри.
Oiga.
There is nothing but death.
За тим воротами немає нічого, крім смерті.
I don't want to see what's in there.
Did you hear it?
Did you hear it? Don't listen.
Someone is suffering. Help me. You need to go inside. You need to help them. Someone needs your help.
Там усі мертві.
Every.
Усі.
Do you want to join them?
Хочеш до них приєднатися?
You came here to help.
Let's go.
Нума.
Listen to yourself.
What is beyond there is too dark.
We are leaving.
Ми йдемо геть, негайно.
Now.
Не вказуй мені работорговцю.
Don't give me orders, slaver.
Ми знайдемо інший вхід.
You need to find them. Move quickly.
Так мені треба тут... А, ну да, там місто обвалене, значить, йдемо сюди, значить. Це в мене вже ці, ці...
I will take you to my people, like I said.
Я відведу тебе до свого народу, як і обіцяв.
But not into this settlement.
Але не в це поселення.
You have no idea what you're walking into.
Навіть не уявляєш, у що вклепались.
He wants you to doubt.
Just turn around.
No, we can't.
Просто так, блін, все читаю, ну нічого.
Don't tell him.
Блін, як гарно.
Do you remember this?
Йомаю, це найреалістичніша гра,
He
I can't.
напевно.
Damn you.
А що б тебе, чому ти не дослухаєшся?
Why won't you listen to reason?
Я не знаю, коли мають говорити.
I thought your father protected his people.
Я думав, що твій батько захищав цих людей.
Because did. You can't protect people from their own stupidity.
Але неможливо людей захищати, захистити від власної тупості.
Looks like they let their guard down.
Схож, схоже, ми втратили.
They brought this on themselves.
Вони самі накликали це на себе.
These Troika. What are they? What is this
Просто прикол, хочеться щось сказати про гру, і, <laughs> і треба діалоги читати. Ну таке.
evil he understands the not?
Добре. Потім скажу. Тому я вибачаюсь. Ну, це найреалістичніша гра, яку я коли-небудь бачив. Близько до неї Alan Wake другий.
Look there.
Can you see?
Куди? Близько.
The mounds of earth.
You see these graves?
Що там?
This is how we honor our dead.
There will be no one to
Може там символи якісь, слухай. Може там якісь символи. Дивись, до речі, гра, по-моєму, десь в тридцять еф пі ес, але вона не кваплива, тому тут навіть не треба шістдесят еф пі ес.
So much death.
Something's happened here.
Тут не треба, тут максимальний синематик, тому тут не треба шістдесят еф пі ес.
The hell honored these graves. What happened?
Що сталося?
Troika.
Who are they?
Драугри.
Are they human?
Хто вони? Ну вони, коротше, ці... Ну, її...
Are they from this world or
Я, я б розказав, але гра сама це розкаже.
Kill you.
Буде якийсь символ.
They will kill us.
Я не хотів би їх пропускати. Просто.
You must trust yourself, listen to your own mind.
У мене високе налаштування і на диво гра нормально працює. При тому, що в мене П К іменно підрекомендовані іменно.
Troika just kill you.
Вони не просто б'ють тебе.
It is far worse.
Це не найгірше.
It is what they do after.
Найгірше те, що вони роблять далі. Вони...
You still have a chance to save you.
Ти ще можеш рятувати своє життя.
It's here.
Типу інший вхід.
This is very dangerous.
Зараз без збереження було б шикарно. Так він десь зник, да?
What are you doing?
Screams of the dead.
There's something here.
You hear them?
I need to find out what it is.
They are not dead yet.
They are, they are, they're dead.
You're mad.
She doesn't see the signs.
Він не при своєму розумі.
It all makes sense now.
Stupid! Stupid!
Тепер все зрозуміло.
You're mad.
Understand.
Ти божевільна.
He doesn't know. He doesn't see the signs.
There is
Stupid!
Я ні за що туди не піду.
no way I am going in there.
Look at him.
Look.
Ніби хтось буде питати? <laughs>
Him.
Wounded. Defeated.
But you need him.
No, you're not.
Ні.
Your rage.
Ти не підеш.
But we need him alive.
He will try to escape.
She has a...
Go on then.
Ну ж бо.
Do it.
Don't let get the better of you.
Зроби це.
The rage, the rage is coming.
He wanted to kill us.
Do you remember? Just moments ago he tried to kill you.
А, вона його прив'язує, то щоб він нікуди... Він не піде з нею, але якби і нікуди взагалі не піде.
Senua, he enslaves people. How does it feel to be the one bound and helpless, waiting to die?
Як це бути зв'язаним і безпорадним, чекаючи на смерть?
When this heals,
Коли рана загоїться, я вб'ю тебе. Божевільна.
For that, you need to stay alive.
Для цього тобі потрібно залишитись в живих. Ну, да.
Is it my life you're trying to save?
Так а що, як мені?
He is scared.
А, треба виривати.
Why? Why is he scared?
Ну і все, можна пролізти.
He knows what they are capable of.
The dragon.
Why would you bring him with you?
Are you sure you want to?
She has to leave him here.
Зараз буде якийсь ворог?
He will be a burden to you.
But what if I escape?
What are you going to do, Senua?
What are you going to do?
Decide.
Чи ні? Так, секунду я гляну, що у мене по часу виходить. Ну, щоб цей... Ой, я вибачаюсь. Мені прям, ну, не дуже сильно прям ці всі серії затягувати. Не знаю, де там збереження має бути.
Don't stop here. Move on.
Look away.
А можливо, має бути десь тут.
Look away.
The Northmen raided your village.
Там хтось є всередині.
They took Dillion, your beloved Dillion.
Чи немає обеліска?
Him, Senua.
He died because of them.
Do you remember?
They took him from you.
Стоп, а там можна було?
They killed him.
Ага, я можу відчиняти.
It's too much.
Луту тут немає, нічого такого тут нема, тут якісь... Погано тут, коротше. Тому йдемо туди. Так, добре. Символів не бачу. А тут що?
Bodies.
Everywhere.
Якась жесть.
Covered in blood.
The blood. Don't think about it.
Просто якась жесть. Стоп, а це що? Так, ну назад.
It's already happened.
It's in the past.
It's too late.
There's nothing you can do.
You are letting the past control you.
Там кого заспокоює.
Типу інший шлях.
What happened here?
Hold your breath.
І жодного обеліску не побачив.
Smells thick with disease.
The stench of it.
She can't forget.
You can never forget.
That memory lurks.
Оце куди?
The past will free you.
Куди ця дорога? Десь назад?
No.
Don't listen.
No, it's too much.
Так я не побачив жодного обеліску.
She's a witch.
Добре, назад.
Worse than you could ever imagine.
Йдемо туди, по мосту. Опа, от і символ.
It's him.
Face it.
You need to face it.
Focus.
You need to look at it.
Коротше, я зрозумів.
Face the past.
Добре, на цьому я буду, напевно, зупинятися. Ну, прям дуже цікаво. Значить, розібралися спочатку з работорговцем, з цим всім, його залишили. Рухатись будемо далі. Да, на цьому зупиняюсь. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатися, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.